Голлівудська усмішка. Ось це е, ідеальна якась така мрія, яка не полишає багатьох, хоча про наслідки задумуються не всі. Чи справді відбілювання зубів безпечне і що таке вініри і для чого вони? Сьогодні поговоримо із стоматологинею Яриною Куцик. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Ранку.
Я знав, що ви так відреагуєте, але такі певні стандарти нашого каналу, тому е, стоматолог, стоматологиня. Найперше питання все-таки про зуби. Після доброго ранку.
Так, ви почистили їх зранку?
Які... Зараз.
Так.
Маша, як в тебе з цим питанням сьогодні?
Я почистила, чищу зуби і гігієна за зубами – це найголовніше питання.
Отлично.
Добре.
Молодці, дванадцять.
Ура!
Сідайте.
Які взагалі, на вашу думку, ось можуть бути ідеальні зуби? Що потрібно робити без ніяких таких шкідливих маніпуляцій, аби вони виглядали гарно, доглянуто і чистими, <laughs> зрештою?
А, ключова фраза, ключове слово «ідеальне». What is it ідеально? У кожного своє бачення ідеальності.
Угу.
Кожна людина дуже різна. Колись в моді були золоті коронки.
Угу.
І це було виглядало ідеально. Колись зуби сточували на трикутні, і це виглядало ідеально.
Угу.
Колись їх мазали чорною фарбою для, в Японії для того, щоб бути теж ідеальними. Тому слово «ідеально» ми не застосовуємо загалом. Які зуби мають бути здоровими?
Угу.
Відомий доктор Заблоцький говорить, чисті зуби хворі не бувають.
Угу. Тобто головне – це чистити їх.
Головне – це їх чистити.
Ага, через те ви з цього починали.
<laughs> Саме так.
Добре, а що ще включається ось в це поняття, якщо не ідеальні, то здорові зуби? Ось що ще потрібно робити для того, щоб вони були справді гарними і доглянутими?
Доглянутими – це значить, що ви чистите два рази на день.
Угу.
Доглянутими – це значить, що ваш стоматолог підібрав індивідуальний засіб гігієни для вас.
Угу.
І це значить, що ви принаймні два рази на рік ходите на контрольний огляд.
Угу.
Це дасть вам змогу мати здорові зуби. Питання краси – це як питання ідеальності. Це в ту сторону.
Угу. Про це ми сьогодні, до речі, детальніше трошки розберемо це питання.
Так. А які маніпуляції, окрім чищення дома, так, от в стоматолога можна зробити для того, аби зробити їх ще гарнішими та здоровішими? Там, до прикладу, чистки звичайні, це, як ви кажете, два рази відвідувати.
Так, професійні гігієни – це дуже важлива складова того, щоб зробити ваші зуби реально здоровими. Щодо гарними, Кожна людина єдина-єдина. І її зуби у кожної людини, якщо там, очевидно, немає якоїсь патології, яка потребує корекції методом, там, я не знаю, ортодонтичним чи хірургічним, то загалом ці зуби є гарні і індивідуальні, у кожного свої.
А, от за ортодонтичні, так, методи втручання, чи вони псують зуби після? Це просто питається навіть для себе, тому що я також пережила момент з брекетами в своєму житті.
Угу.
І е, поділитися досвідом, <laughs> я буду знову, здається, їх ставити.
І поділіться досвідом. Тому, е, дивіться, усі методи лікування – це добре продумані е, багатьма спеціалістами в різних країнах. Е, є таке поняття доказової медицини, і вони, е, всі методи, які рекомендовані, мають право на життя.
Угу.
Питання в правильній, точній діагностиці. Питання в тому, щоби дати те лікування, якого ви потребуєте.
Угу.
Якщо зараз на дворі зима, то ми ходимо в пуховиках. Але якщо буде спека, то ми з вами роздягнемося до топів. Тому нам треба вибирати той метод лікування, який нам потрібен. І цілком можливо, що ортодонтичне лікування інколи з часом, коли людина виростає, от ви його пережили в підлітковому віці, а в дорослому віці ефект за рахунок того, що восьмі зуби раптом вирішили рісти, кудись подівся, зник, скажімо прямо, да.
Зник.
І що? Ну, таке життя, ви йдете, видаляєте восьмі зуби і починаєте все спочатку.
І ставити знову. Починаємо все спочатку.
Добре, а ось якщо говорити ось про ці нездорові, а саме ось гарні зуби, то з якими найчастіше проханнями до вас особисто звертаються або що хочуть отримати люди, які приходять там на прийом до стоматолога?
А, гарні зуби. Гарні...
Ну, що, що взагалі люди розуміють під цим поняттям? Там, чи це відбілювання, чи це вініри, чи що?
Це питання не до мене, це питання до психолога.
Ага.
Розумієте, я стоматолог і моє завдання робити зуби здоровими.
Угу.
Коли переходить пацієнт з запитом «я хочу гарні зуби», ми з ним дуже довго обговорюємо, яку свою потребу він хоче закрити гарними зубами і що це в його розумінні.
Угу. Ага, тобто це вже трішки навіть психологічний прийом.
Це не тільки трішки, це добре психологічний прийом.
Ага. Це, я так розумію, додатковий пункт в прайсі, знаєте?
А це скоріше так, я би сказала, я би сказала, це додатковий пункт компетенції.
Об- обговорення проблем. Ага. Добре, а от, ну, взагалі, реально, от що люди хочуть отримати? Що вони просять? Щоб ви їм відбілили зуби, чи ви їм їх там повирівнювали, чи що взагалі? Які бажання?
Люди хочуть все, люди хочуть все.
Ага.
Питання в тому, е, чи всі людські забаганки я, як стоматолог, виконую.
Ага.
Оце інша річ.
Уточніть питання. Не всі людські забаганки я виконую.
Угу.
Тобто, якщо приходить до мене дівушка з фотографією Кім Бесінгер, то я, очевидно, їй не зроблю таких зубів, просто тому, що у неї лицевий скелет не такий, як у...
Зовсім інше, так.
Угу.
Розумієте? Тому цієї забаганки, очевидно, я не виконую.
Угу.
А якщо вона приходить і каже, я хочу гарні зуби, але не може описати, які вони гарні, як я маю це знати?
Угу. Тобто ви зробите просто здорові в результаті те, про що ми говорили.
Я сто відсотків можу зробити здорові, але коли приходить запит на красиві, ми дуже довго займаємося діагностикою, моделюванням, примірюванням. Ну, коротше, дуже велика тривала процедура.
Угу. Добре, давайте...
Все, що стосується естетичних маніпуляцій, це завжди дуже тонка і делікатна робота і займає трохи часу.
Угу. Ось якщо говорити, наприклад, про відбілювання, про нього багато хто говорить. Мені, вза... Мені взагалі в Instagram часто зараз реклама якоїсь незрозумілої клініки вибиває, що тільки прийдіть і заплатіть за матеріали, і ми вам зробимо. Ну, я, зрозуміло, цим, цим не користуюся і вам не, реком...
Це, це страшно. Це страшно. Не, я не раджу дуже.
не рекомендую. Яка ваша думка взагалом про відбілювання?
Про відбілювання. Відбілювання, на мою думку, це один із е, дуже зубозберігаючих способів зробити оце ідеальне.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете, е, брюнетка з світлими білками отримати білі зуби, то най... і у вас вони здорові, без каріозних пломб, то найкраще, що ми можемо для вас запропонувати, це реально відбілювання.
Угу.
Треба розуміти, що відбілювання, так само як і відбілювання волосся, має певний тривалий ефект.
Угу.
Один більший, один коротший, один довший, залежить від методів. Але загалом при правильному виконанні і при правильній техніці це нормальний зубощадний спосіб покращити вашу посмішку.
Угу. А добре, а наскільки його може вистачати?
Якщо ви це робите у лікаря,
А не, а не, не зрозуміло де?
а не незрозуміло в якому барі.
<laughs> Добре, але е, взагалі, чи є такі випадки, коли ви навіть самі рекомендуєте, що ось можна там на якийсь один тон відбілити зуб?
Бувають, бувають.
Бувають.
Бувають випадки, коли я сама кажу пацієнтам, що ви знаєте, вам можна відбілити зуби, якщо ви це захочете.
Угу. Але деякі мої знайомі, наприклад, мене відмовляли від цієї процедури, тому що розповідали про якісь там побічні ефекти, про подразнення емалі і таке інше. Яка ваша думка щодо цього, чи справді це так?
Щодо побічних ефектів, чи вони бувають?
Так. Так. Щодо побічних.
Побічні ефекти бувають завжди, навіть у шлюбі.
Угу.
<laughs> Е, тому е, про що ми з вами маємо говорити? Побічні ефекти відбілювання, е, виникнення надмірної чутливості зубів. Тут про це повинен, повинен подумати наперед той, хто ці зуби буде відбілювати. Є такі типажі, яким реально відбілювання дуже болюче. І тоді треба вибирати правильну методику.
Угу.
Відбілювання методик є мільйон і одна штука. Для кожного треба індивідуальний метод відбілювання. Якщо ми підбираємо правильний метод відбілювання, то пацієнти практично не відчувають дискомфорту. <clears throat>
Але взагалі, скільки, який період це може тривати, ось цей дискомфорт?
Чи є? Да. Угу.
Це перші декілька днів, чи це взагалі е, протягом того періоду, поки не зникне цей ефект?
Це залежить від того, наскільки велику помилку зробив той, хто виконував цю процедуру.
Угу.
Від кількох днів, і тоді нурофен просто зніме цей біль за два-три дні. Таке буває. До необхідності інколи депульпувати зуби, тому що виникло е, токсичне запалення нерва. Таке може бути.
Угу.
Ну добре, з відбілюванням вже приблизно все зрозуміло. А щодо вінір, славнозвісних, просто це голлівудський, як, як Богдан любить, просто, я, я не знаю, мені здається, це чую
Голлівудські
Що Богдан любить?
постійно, туалетні зуби говорити.
А.
зуби цвета унітаз, це називається.
Це зуби цвіту унітазу. Ось ця ідеальна усмішка. Ось це білий гарний паркан, так, <laughs> власне,
Такий білий паркан орбітів.
Ми, до речі, можемо подивитися взагалі приклади того, як це, як це виглядає.
зубів.
Ось це відбілювання зубів.
А, ні,
Чи ні?
Це
це,
Це, це саме вініри.
вініри, так? Я так розумію?
це, власне кажучи, вінір.
Давайте зупинимося на цій картинці.
Зверніть, зверніть увагу, тут мова йде про підняття прикусу, і це, власне кажучи, ортопедичний метод лікування. Перед нами, правда, тимчасові коронки, але це не саме страшне. Це приклад е, того, як е, вінір може виправляти форму зуба, його е, колір, піднімати е, стертість, якщо це вікова стертість.
Угу.
Зверніть увагу, це дуже важливо. Якщо це вікова стертість, піднімати висоту зуба.
Угу.
Е, так, це ефект вініра.
Тобто, я правильно розумію, це якісь накладки, які робляться поверх е, справжнього зуба.
Е, слід усвідомлювати, що вінір е, – це додатковий об'єм.
Угу.
Так, це самий інноваційний об'єм, і він може бути від одного і двох десятих міліметра до нуль цілих дві десятих міліметра.
Угу.
У хорошого техніка і тонкого, і дуже праворукого доктора.
Тобто це дуже тон, тон, тонка.
Але Це додатковий об'єм. І для того, щоб додатковий безпрепарувальні вініри є в дуже в рідкісних випадках накладаються. Коли ми маємо, наприклад, проміжки між зубами,
Угу.
Угу.
але і все одно нам тоді треба емаль трошечки підтисати, щоб вклеїтися в неї.
Ага.
А загалом вінір, як додатковий об'єм, потребує зняття того об'єму, який ми хочемо накласти.
Ну просто до нашої розмови я усвідомлював те, що це просто десь щось там зверху. А тут в рез...
А вам наклеять як накладний ніготь дівушкам, да, і ви
Так. <laughs>
А це в результаті виходить, що ми пошкоджуємо дуже сильно свої зуби.
підете собі далі. Ех, сказати, що дуже сильно – ні. Але ми незворотньо знімаємо частину емалі. Емаль – це один із тих органів, може чи не єдиний, який не здатний до регенерації.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо вам зрізали половину емалі, і вона у вас тонка,
Фух, мене аж, ви
вам вже
Це, напевно, дуже,
говорите, а мене
стало недобре,
дуже чутливі зуби
аж отак.
то
<laughs>
будуть.
це уже forever. Розумієте, це назавжди. І навіть якщо вам знімуть з часом з якоїсь причини цей вінір, то у вас уже немає частини емалі, і її треба буде якимось чином відновити. Тому треба усвідомлювати, що це не накладка, це накладка на чуть-чуть, залежно від техніки лікаря, наявності в нього мікроскопа, наявності в нього хорошої цифрової лабораторії чи просто хорошого кераміста.
Угу.
Але це все, це все втрата емалі природних тканин.
Втручання.
Ну і не тільки емалі втрата, я би сказала, по гаманці теж вона добре вдає. <laughs> Да.
Добре, це вже, це вже інше питання.
Це питання того, які ви потреби хочете цим закрити.
А ось взагалі, скільки їх часу можна тоді носити? Чи це назавжди, чи як?
Правильно вклеєні,
Тому що мені здається, що якщо ось так от зверху на щось, щось зуб свій природній прикрити, він ще буде більше там псуватися.
е, правильно виконана техніка е, приклеювання вініра може дати йому змогу ходити з вами дуже довго, дуже, ну, скажімо, не наші, не українські, а за, е, законодателі мод, що називається, да?
Угу.
Е, в Європі і Америці мають реколи по кілька десятиліть.
Ого.
Тому тут це нормально. Питання в правильності виконаної технології.
Угу.
Якщо дотримані всі правила, не бачу проблеми.
Ну ось давайте ще раз подивимося, як виглядають вініри, коли це реально накладки на ваш зуб. Вони виглядають нібито ідеально, але при цьому ми розуміємо, що це...
Я ще раз хочу наголосити, що перед вами були... О, да, до речі, вініри – це один із моментів моди.
А, а зуби цвіта унітаз – це другий, це аналог оцих зубів.
Богдан, не хочеш?
Коли ви були маленькі зовсім, а я трошки молодша, а це було дуже модно, це було
Угу.
Угу.
статусно. Носити золоті зуби – це було статусно, і реально здорові, красиві зуби обпилювались під те, щоб поставити золоті коронки і продемонструвати статусність і заможність.
Статус.
Сьогодні вініри теж у великій мірі є е, моментом демонстрації.
Угу.
Я, я завжди вражаюся, коли, коли у молодих людей з, з зубами, які можна просто відбілити, ставлять вініри.
Угу. Добре, а ось золоті вініри, я так розумію, теж є, таке теж можна ставити?
Це, це з тієї самої причини.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, яку потребу ви хочете цим закрити? Ви хочете виділитись, ви хочете підвищити вашу статусність, ви хочете бути, е, я не знаю, агресив, виглядати агресивнішим.
Угу.
Яку вашу потребу ви хочете закрити? Е, тут питання, да, не до мене, а до психолога.
Ми зрозуміли. Але а, якщо загалом говорити про цю процедуру, то а, ви її би могли рекомендувати? Чи все-таки ви категорично проти, якщо от взяти світовий досвід стоматології і ось саме доказову медицину?
Це метод лікування, який має певні покази.
Угу.
Якщо він дотриманий в своїх показах, якщо він правильно спланований, то це звичайний метод лікування. Я не можу бути проти нього категорично проти. Я за нього.
Угу.
Але він має бути е, правильно спланований і правильно виконаний.
Тобто я правильно зрозумів, що це не для всіх.
І, і при потребі. І при потребі.
Угу.
Якщо ви хочете прийти до мене, принести мені фотографію когось там і сказати, я хочу такі зуби, ну, вибачте, я з вами не погоджусь.
Чи я правильно розумію, власне, на ті фотографії, що ми бачили першу, коли ми бачили одну сторону вінірів, а другу звичайних, е, я так розумію, власне, зубів, там, е, в принципі, це і, власне, є тим показом, та, про яку ви говорили, стертість якась своєрідна і вирів
Ні, там просто зміна форми зубів і, і створення. Знаєте, на що це похоже мені? Це мені похоже на потребу людини мати білозубу посмішку, бо вона займається, наприклад, от Птушкін, мій улюблений блогер.
Угу.
Якщо подивитися перші випуски «Орла і Решки», то і подивитись їх уважно стоматологічним оком, то ви побачите, що і у Птушкіна, і у Івлєвої зуби зовсім не такі білі.
Угу.
Але на другий сезон їм зробили вініри, і у них дуже красивий вигляд.
естетичний, власне, потрібний.
Естетичний.
Угу. Нам би ви це рекомендували робити, чи не потрібно?
Саме такий, як треба. Вам?
Так.
Ну, як вам сказати?
Ми вам усміхнемось.
<laughs> Ви можете завжди про це у мене... Як це таке? Ви хочете пораду чи консультацію?
Пораду просто візуально.
Пораду.
Значить, ще раз. Для того, щоб сказати вам, чи вам треба вініри, вам треба прийти і сісти в стоматологічне крісло, дивлячись на вас е, просто так, по телефону, відповідаючи в Instagram на питання. Е, ну, я не Кашпіровський, це некоректно, це дискредитує мою професію. Ні, для цього треба, щоб ви сіли в рот, я вас обстежила. Ну, сіли в крісло, sorry.
Сіли в крісло, я так розумію. А ось ми ще перед ефіром з вами говорили про дві різні е, школи стоматології, це європейська і американська.
Погляд, так.
І ось американці, вони здебільшого мають ось ці дуже-дуже відбілені е, зуби. В європейців, наскільки я е, спостерігав, такого немає. Немає такої чи моди, чи тренду.
Немає. Немає.
Але от що ви думаєте і якої ви притримуєтесь, і чому це є?
Чому це є? Чому це є? Е, американське суспільство післявоєнне, е, післявоєнне американське суспільство здобуло великий е, відсоток нарцисизму.
Угу.
І е, одним із проявів цього всього є оця потреба в домінуванні і в виявленні, і в заповненні своєї порожнечі е, от чимось, доведенням цьому всесвітній, всес, всьому всесвіту свого успіху.
Угу. Угу. Всім людям навколо.
І у них модно, щоб було видно, що в тебе зуби вставлені. Стара добра Європа більше за натуралізм. Вони навіть малюють тріщини на емалі.
Угу.
Вони роблять зуби легко коричневі, якщо пацієнт віковий.
Угу.
Тобто е, я скоріше за натуралізм. Але якщо Птушкіну на сьогоднішній день реально пасують зуби того кольору бліч, який в нього є, але він публічна особа, він заробляє багато-багато грошей цим. Бо якщо це потрібно, то, звісно, так треба зробити.
Ми вас сьогодні почули. Дякуємо за те, що розвіяли трохи і міфи, і відповіли на усі наші питання щодо ось цих от модних, модних зубних трендів.
Сподіваюсь, дуже модних трендів.
Модних трендів на зуби, ще такого не чула.
Модних трендів. <laughs> Якщо в підсумку, то ми лише можемо сказати те, що ви повинні відвідувати свого стоматолога, який є професійним, і з ним консультуватися щодо будь-яких процедур.
І є об'єкт. Та, і, власне, ваш стоматолог вчився на це все життя, щоб сказати вам, треба вам це чи не треба. Є у вас там дисколорит, стертість зубів чи ще щось, і вам треба в такий спосіб полікуватись, а не ви самі собі це вигадали.
Дякую вам, вам за те, що завітали.
Дякуємо вам дуже.
Приходьте до нас ще.
З радістю.
Можливо, влаштуємо тут прийом, чому б і ні. Як варіант у прямому ефірі.
Цілком можемо так зробити.